Якщо мрієш, не забудеш, для чого живеш.
Всесвітньо відома Джоконда в інтерпретації юних художників. У виставковому залі пройшов показ картин переможців міського конкурсу «Олівець-малювець». Серед тих, хто брав участь у змаганні художників, і Каміла. Дівчинка у віковій категорії сім років отримала гран-прі. Попри свій юний вік, картини юної художниці вже побували навіть за кордоном та висіли у стінах італійських виставкових залів.
Я малювала гуашевими фарбами по темі «Моя мама Мона Ліза». Мені було дуже приємно приймати участь у цьому конкурсі. Мені дуже сподобався сам процес малювання. Там зображена моя мама у виді Мона Лізи, вона навіть сидить схоже.
У конкурсі брали участь шістсот сімдесят учнів художніх шкіл з більш ніж десяти міст та селищ України віком від п'яти до десяти років. Цьогоріч додалася ще одна категорія – підлітки одинадцять-дванадцять років. Конкурс присвятили всесвітньо відомому шедевру Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Проте у кожній віковій категорії Джоконду відтворювали у різних образах – у дитинстві, матусі, кубічному, українському, як творчу інтерпретацію та в стилі імпресіоністів. Малеча створювала власні шедеври у змішаних стилях, починаючи від живопису, закінчуючи рельєфом.
Діти, незалежно від того, війна чи ні, вони мріють про мир, мріють про яскраві фарби і саме цими яскравими фарбами підтримують усіх нас. Тому що в кожному малюнку ви можете побачити яскраві кольори, мирне небо голубе. Тому що, тому тут війна навпаки, тут малювання психологічно впливає на розвантаження дитини, вони відокремлюються від всіх всіх проблем і поринують в світ творчості.
Конкурс «Олівець-малювець» для найменших митців щорічно проходить у Кривому Розі з дві тисячі шостого року. З дві тисячі двадцять першого змагання юних художників стали відкритими для всіх міст України. А у дві тисячі двадцять четвертому участь взяли і конкурсанти з французького містечка Пон-Круа.
Ми реалізуємо в Кривому Розі велику кількість творчих художніх проєктів, зокрема міжнародних. І ось ця виставка, вона проходить в рамках того, що ми проводимо в місті рік французької культури. Найкращі роботи цієї виставки будуть виставлені не тільки, значить, в цьому нашому міському художньому залі, а й у посольстві Франції в Україні. І зазначу, що завдяки тому, що ми створили укриття і у нас в місті працюють і художні, і музичні школи, ми маємо можливість проводити конкурси, в яких беруть участь ще й діти з інших міст.
Переможцями конкурсу стали сімдесят три учні, з яких шість отримали першість у номінації своєї вікової категорії з дипломами Гран-прі. В наступному році конкурс митців «Олівець-малювець» буде святкувати свій двадцятий ювілей і має всі шанси отримати статус всеукраїнського. Проте побачити цьогорічну розширену виставку під назвою «Весняний вернісаж» криворіжці зможуть вже вісімнадцятого травня на подвір'ї художньої школи номер один. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.